Так, приїхали ще на одне поле. Бачите, тут ось ще досі сніг лежить. Тут було заметено, мабуть, та пів метра добрих снігу лежало тут. Під посадкою, там ото у нас північ, з півночі мело. І тут це намело. Це у нас тут прошлый год була кукуруза. Була у нас тут кукуруза. Там ото відео є. Десь примерно в цьому місці. Що ми тут зробили? Осінню ми подіскували її і переорали хорошо. Звісно, оранка була тяжола, горбата. Це ми тут провели два боронування. Один раз з тою сцепкою, ну, що купили нової. Другий раз вже по діагоналі, то було впоперек перший раз боронування, а другий раз по діагоналі. Ось тако. Отак. Поле так, а по діагоналі так, поборонували. І примерно вирівняли це все поле. Трошки, як бачите, були кучки, то ми їх пройшли, ну все, на краях. На краях піднімали борону і витрусювали, трошки були кучки, ми їх просто попалили трохи. Ну, після цього ж снігу ще прийдеться ще нам на, на раз боронувати. Бо десь посів плануємо в десятих числах мая. Ми так завжди сіємо зразу по чистих полях, по пшениці, там, по, ну, де більш чистіші поля і всі рівніші вони по ячменях. Зразу перший посів, посів проводимо по тих чистих полях, потім сіємо кукурузи, де, ну, це кукуруза тут у нас було тридцять п'ять гектар є. І цей трохи, щоб, ну, воно вирівнялося, ще ж будемо ще одне боронування проводити, три боронування. Бачите, практично ось зараз воно в такому состоянні. Десь ось, ось тільки сходять, такого бур'яна практично не видно, тільки сходять клинки оце. Ну, це такі, таке насіння, що літає з посадки, це з таких клинків. Тут воно з краю трошки оце все сходить, а так практично чисто, ні осоту, нічого немає. Чим хороша кукурудза, що все бризкається, осоти всі вбиваються. Це теж виводить, і вже практично їх немає. Нам як давали оце поле, це скільки було, п'ятнадцять, ну, в двохтисячному році ми його орали, тут воно стояло, це поле заброшене з колгоспу. Ну, тобто як, воно не заброшене було, просто і тут же ж воно рядом, а там бригада, рядом воно. І це поле було так заброшене, що тут стояв осот. Коротше, трактором я орав ДТшкою, то по капот він орав. Ну, осот стояв. І нам повезло, що ми його зорали.
Цей осот, тим, що він ще не розцвів. Там потім, потім був колінвал лопнув, ну тут рядом. І прийшлося доорювати після поломки. То був ужас. Коротше, вдвох орали, я сидів на радіаторі і все всю дорогу щищав пух. Ну, це ще ми були молоді, дурні. Коротше, так ми його зорали. Оце поле ми його вишкребли. Я ж кажу, осот був, ліс стояв. Два роки. А, тут, кстати, була кукуруза, колгосп її не міг зібрати щось. Так вона осталася на весну, потім заросла, потім, ну і пішло, поїхало. Наверно, два чи три роки, наверно, тут ніхто нічого не міг зробити. Щось так заїдуть, щось по, по дисками, щось по перетолочили, воно знову виросло. Ну, коротше, два роки, два роки точно віддихало воно. І це ж нам його віддали як первим пайовикам, ті, що захотіли вийти, віддали нам його як, щоб ми, коротше, показали свій опит, як ми будемо боротися з осотом. Ну нічого, ми його, я ж кажу, вже пізно, та вже в червні місяці зорали його. В червні місяці зорали, потім дисками ще били, по оранки, ну, коротше, розтягували, стягували сепками, палили. Ну, коротше, до, до осені ми привели в більш божеський вид його і посіяли пшеницю. Оце був наше перше поле із цього, ну, в двохтисячному году. Ото тоді, я ж кажу, були урожаї в колгоспі. І ще розказують, що колгоспи. Та вони і при совєтській власті не дуже там були хороші. Хва... Ті, що люблять совєтську власть, не знаю. Такі колгоспи були в нас, що при совєтській власті десять-п'ятнадцять центнер це для них було щастя. Зараз подивишся по трасі, тут вся траса в нас рядом. На Ніколаїв. Розбили, вже кончили геть ту трасу. Такі фури, такі мани пруть. Пруть, везуть і везуть зерно. Видно, тут оттуда десь із Полтавської, Черкаської, чи откуда десь, ну, десь оттуда, откуда вони там прориваються. Кукурузу пруть і пруть. Та все, ну, видно, і пшеницю, ну, все, все зерно. Бо соняшник пруть сюди на Кіровоград до нас, то це, ну, то на Ніколаїв соняшник ніхто не везе. В Кіровограді основна переробка соняшника в Україні. Так, оце нам що хоч повезло, що рядом возить соняшник, трохи ціна на соняшник більша.
А так усе кукурузу, все на Нібулон чи туди, ну, Ніколаїв, коротше, на, на порт. Так що зараз урожай, хай не розказують, що там, що Україна, ну, що, що ми там не самостійні, що ми там ще якісь. Урожай цей год в Україні був такий, я не знаю, там, понятно, що офіціально розказують, там щось, скільки там, шістдесят п'ять мільйонів тонн, чи скільки там, ну, я так бачу по трасі, по, по загруженості машин, там урожай, мабуть, під ці сто був мільйонів тонн. Пруть і пруть, тут, я ж кажу, фури, буває таке, що не можна машину обігнати. Ну, такі ці. Ті оттуда пусті їдуть, ті оттуда повні. <laughs> Коротше, траса загружена конкретно. Розбили вже, дорожники наші не співають її латати. Так, так що. Так, а тепер перейдемо зараз на нашу пшеничку. Тут ще в нас один кусочок, зараз покажу вам один цей. Ну, одну ерунду. Коротше, посіяли ми цей год, приобрели канадської пшениці, тої, ну, ГМО, типа. Та, що, типа, должна родити по сто п'ятдесят, що колосок даже двадцять сантиметрів будь. Ну, коротше, в інтернеті можна інформацію знайти, там щось тона стоїть шістдесят тисяч, сорок тисяч гривень. Ну, коротше, ми там одного фермера косили її, ну, по найму, і випросили бункер собі на посівмат. Ну, вона чим хороша, що вона, типа, двохручка, можна сіяти і весною, і осінню. Ну, коротше, получилося у нас тут сіваки наші. Отут насіяли, коротше. Ось, бачите, не включили сівалку чи не довключили. Получилося там отаких, наверно, три чи чотири просіва. Тут ось по краю, по краю і там. Будемо йти. І тут, ось бачите, ми посіяли її весною. Цю двохручку, побачимо, що воно буде. Хотіли так посіяти, там у нас осталося. Ще щось трохи було її. Ну, три тони, ми щось ще дві посіяли. А тона осталася. Так, на весну. Думали весною посіяти. Ну, не було де ми її сіяти. Та вирішили тут просто підсіяти оці пробіли. Оце ось вона виходить така. Сіяна весною. Це ось яка. Щоб вам тут, коротше.
Ось така пшеничка, це ця, а це ця. Ну, воно видно полоску, я думаю, буде вам. Побачимо, що воно за результат буде, чи хай хтось щось розкаже за неї. Ну, я так поняв, що в неї класності великої ожидати не, не можна, не, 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 цей, не, не буде в неї класності, так як у нашої. Цей рік була вторий клас ця пшениця. Аж, аж, аж коричнева така була зерно. Стекляне вообще, вес такий був, що конкретний. А це в, ці, в цей трошки, звісно, бліднуватий цвіт, і вона, ну, ну побачимо, так, взяли її для, для інтересу, навіть підсіять, щоб було весною. Даже буде, хай, на, хай буде вона в хазяйстві. Даже, я ж кажу, якась буде весна, типа, що там буде, чи випріє, чи підсіє десь, чи, ну, щоб поля не передісковувати, там геть, унічтожати, наприклад, посіви. То буде для, для подсіва. Так, що тут у нас поле? В принципі, те саме. Бризкали. Я ж кажу, трошки ось останній раз тут я бризкав касом. Це, виходить, в нас поле, воно з осені не підживлене. Бачите, трошки бліднувате. З осені селітрою не підживлене. І касом. Один раз тільки сто літрів підживили. А то потім я бризкав вже по півтони на оприскувач лив. То бачите, тут не хотів сильно края топтатися, такі розвороти ось. Ну, вже будемо тут пробризкувати, вже як будемо від бур'яна бризкати, то вже пробризкаю край. А не хотів пробризкувати, щоб ну там. То на розворотах, бачите, вже вийшло, попалило. Ну, ожоги вийшли. Так вона, в принципі, нормальна іде. А на розвороті, де крило стоїть, ну, звісно, щоб був би, скажімо, не виключалося крило, можна було б бризкати лучше. Виключив собі, розвернувся. Ну, там бризкали, я ж кажу, розверталося нічого, навіть чистим касом бризкали, нічого не було, ніяких ожогів. А вже, бачите, пізніше трохи вийшло такі листочки. Ось. Такий фон, фонок такий зверху. Ну, це тільки в цьому місці, де іменно крило стояло на місці, і, виходить, залило її. А так вона, звісно, почерніла, потемніла трошки. Так, ну що. Це ж така, я ж кажу, пшеничка сіяна весною. Побачимо, що воно буде з неї. Може, хто чув, сіяв.
Що воно за чудо канадське, Г М О. Ну, кажуть, що можна сіяти до десяти років. Посівмат цей, чи до п'ятнадцяти там одні кажуть. Ну, таке я щось трохи читав в інтернеті за неї. Є, є ячмені такі, там сорта, звісно, названня. Все воно є в інтернеті. Так, ну хорошо, поїхав я далі, боже. Щось знову на дощ заходить. А це задощило вже. Суне воно із сходу, із заходу. Такі хмари. Воно ж там траса, бачите, наша. Ніколаївська. Із заходу суне конкретно. Так, їхати далі буде.